Душеньку, хто ж теє знає, де твоя душенька нині блукає? Чи де Бескиди на полонині, чи в лемківській старенькій хатині? Вітром озвися, ми з твоїм братом будемо завжди тебе чекати.
Знаєш, діду, я собі згадав, як малими бавилися з братом, як ти топірець оберігав, не виносив без потреби з хати. Аж тепер відчув лемківську кров серед поля, як лежав ранений. А як брата рідного ховав, осягнув обов'язок священний. Боронити землю, рідний край, стежку до лемківського порогу. Я не здамся, діду, так і знай. Буду наближати перемогу.
Ради видіти вшыткых дорогых нашому серцю днес на нашім ватрянім полю.
Шановні гості та учасники нашої імпрези, сьогодні у нас незвичне дійство. Зрештою, все у нас тепер інше і незвичне у порівнянні з мирним довоєнним життям. Це не велелюдний багатотисячний фестиваль «Дзвони Лемківщини» з яскравою ходою містом, забавами та танцями. У нас війна. Україна вмивається кров'ю. Кращі сини і дочки захищають нас від московської орди.
До вашої уваги мистецько-благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Збираме пінянзі бригадам, де служать наші воякы.
Христу! Слава навікы! Юж 24-й раз мы запалюєме ватру в Україні, яка стала символом і надією на відродження нашої культурної спадщины. Десятки тисяч лемків она підняла з колін. З надією і вірою в майбутнє людям, які ся гордо называють лемко. 80 років тому тоталітарні режимы Совєтського Союзу і Польщі депортували веце як 500 тисяч людей за національным ознаком, розвіяли їх по світу, тілько за то, же они визнавали себе українцями.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Гнес витам нашых шыткых гостей, поважных, найкоханішых, дорогых Лемків, красных Лемкинь, малых Лемчаток, а найперше мы вітаме нашых гостей, всечесных гостей, поважну владу нашу, шыткых рівных. Рады видіти, я, ґаздыня, найперше рада видіти вас шыткых на нашым зобраню. А звитяга по-лемківскы то перемога, і шыткы тішыме ся гнеска, же ся могли сте гнес споткати ся, лем за то, же наші воякы стоять в обороні там, за нас шыткых. Научати ся ту лемківськой співанкы, лемківськой бесіды і лемківськых майстер-класів.
Я подивляю нашу лемківську громаду. Подивляю тот чин, який каждый з вас тераз робить, відправляючи діти на войну, збираючи пінязі, абы помогти нашим захисникам на фронті і тримаючи міцний тил.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, Про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас врятував із стільки бід?
Красны і принадны краєвиды полонин, лісів, гір. Тямити найбагатшы грибовиска, найпахнячнішы ягідникы і воженникы, яферникы і малинникы, зрубы і пасвиска. Не дай нам, Боже, забыти бесіду мамы і няня, нашы звыкы, шпіванкы, забавы і вечіркы, дни робіт і дни свят. А нашым дітям подай мудрости любити землю дідів і прадідів, шанувати їх гробы, тримати ся їх церкви, віры, бесіды. Святый Душе, уділь нашым дітям, внукам і правнукам свої дары, даруй їм тіж віру, надію і любов.
Написаний цей образ нашою художницею київською під натхненням Наталя Гобрій. Хочемо, щоб він зберігався в музеї «Лемківське село», а Богородиця щоб взяла під опіку нашу Україну, наше військо, наш музей і лемківську культуру.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Най наш дзвін памяти вдарить за каждым і одозви ся плачом рідных Бескидів. Шануйме наше злото-небеске знамено, на якім написаны імена нашых одважных лемківскых соколів, котры заплатили найвекшу ціну, жебы они вольно майоріло во світі. Вічна память, вічна память, вічна память. Олег Барна, родина Барни, село Завадка Риманівська, Лемківщина. Ярослав Жебелюк, родины Кисилевськых, село Брунари, Лемківщина.
Колись як так ходили до церкви в таких парадних костюмах.
Так просто перехрещу, бо ви ж ходити, бо вони там щипали.
Викинули, таким прямим словом, викинули нас з вагонів. Під цей дощ, що ми мали з собою? Дощ заливав, а батьки шукали пристановище якого шукати, це село, це місто чи, значить, саме поселення, де би можна було, подібне було би до нашого краю Лемківщини. І так вони з Козови зайшли в Монастириська, шукаючи хатини, де можна було би поміститися.
Право запалити нашу ватру звитяги надається Вікторії Сидорчук, представнику Луганської землі, де палала і палатиме лемківська ватра. Нехай тепло від нашої ватри зігріє ваші зболені серця і перетвориться на вогонь звитяги, котра обов'язково прийде на нашу українську Луганщину.
Провадиме бравами, бравами провадиме наших ветеранів. Ци на шлюб, ци до войска лемкы приводили під схрещеныма топірцями поважных лемків.
Святый огень підійме ся в небеса і огріє душі тых, котрі уж не з нами.
Вшыткы в телефонах, ніхто не пляше. Хто нема телефонів, пляше.
Запалюєме тот огень на крещеня, освяченя і світла. Тот огень, то єст наша память, тепло рідных гостинів той рідной стороны, незабытых сіл, з котрых нас выгнали. То єст огень, котрый догнес обпікат нам душу, як гіркый спомин о лемківській минувщині. Вклоньмо ся тому святому огню.
Я ся заспіваю, як я ся затанцюю, полетить мій голосик весело.
Зелену липку, зелену липку, решети той води, тілько парібської уроди. Тілько решети той води, тілько парібської уроди. Зелену липку, зелену липку, решети той води, тілько парібської уроди.
Жаль ми вас, сойкы сивы, што вас плекав без три зимы. Ой, жаль ми вас, жаль. Ой, на цей поїхав, ой, на цей поїхав в америцький край. Ой, на цей поїхав, ой, на цей поїхав в америцький край.